На сьогоднішній день це один із найбільших контрольних пунктів в'їзду. Більше семи тисяч громадян та транспортних засобів оформляється за світлий час. Приблизно в три з половиною рази збільшується пропускна спроможність. За рахунок чого? По-перше, ви бачите, що збільшилась кількість проїзних полос. По-друге, кількість автоматизованих робочих місць. двадцять два автоматизованих робочих місць. З можливістю розширення.
Логістичний центр, який сьогодні теж відкрився, представлений на п'ятдесят процентів мешканцями Волноваського району, які сьогодні отримали нові робочі місця, і фермери, які будували цей логістичний центр, мають змогу свою продукцію продавати мешканцям, які сьогодні приїжджають з міста Донецька і з других територій тимчасово підконтрольної українській державі.
Задача, яка поставила військово-цивільна адміністрація.
Вот.
Якщо щось робимо, то робимо на совість. А буде відновлення інфраструктури. Ми зараз почнемо відновлювати мости, відновлювати дороги, і люди побачать, що насправді сьогодні, по-перше, а, ніхто не збирається здавати якусь територію, бо там деякі так звані вожді заявляють. І друге питання, це ж навіть щось тимчасове може бути якісне, бо Україна – це модно, це модерно, це красиво. Насправді сьогодні у нас три діючих ка пе ве ве в Гнутово, в Новотроїцькому і в Зайцево. І в найближчий час, от сьогодні генерал-лейтенант Серватюк Василь Миколайович приїхав, і ми обговорили в тому числі відкриття відновлення роботи контрольно-пропускового пункту в Курахово. Ми вчора домовлялися в Авдіївці з приводу того, що бізнесмени готові збудувати, тому що на ці речі не виділяють гроші ні прикордонні служби, ні військово-цивільна адміністрація, але я думаю, що на найближчий час відкриється четвертий. Дуже хотілося, щоб хоча б один відкрився в Луганській області, бо всі луганські їдуть до нас. <laughs>